В нашій Україні <clears throat> всі влади, які приходять <laughs> на заміну попередникам, діють тільки по одному принципу – сам дурак. Бо методи, технології по грабунку народу і країни у них усіх однакові. Ну, ось, і е, на виборах вони, користуючись своєю абсолютно монопольною владою е, і можливістю навіть зареєструватися на тих виборах, е, використовують одне, одну, одну просту дуже технологію. Розповідають, які були гівняні попередники, мародери, вори, там зрадники, ну різне. Хто, хто на що здатен. Е, і розповідають, що вони будуть краще, але врешті-решт виходить, що не те, що не краще, а стають все гірше і гірше і гірше. Ось простий приклад. Пан Порошенко, прийшовши до влади, отримав країну вже в стані війни. І замість того, щоб припинити ту війну, йому дуже сподобалось мародерити е, країну під час війни. Він, я впевнений, не думав, що таке буде, що так. Або були якісь домовленості в нього з Путіним, що так буде йти вічно, і вони будуть тягати те вугілля з Донбасу, завозячи, завозячи туди КАМАЗ, цілі КАМАЗи кешу. Є люди, які це бачили і можуть підтвердити, повірте мені. За це ці люди відсиділи не один рік у тюрмах, без суда і слідства. І, е, врешті-решт, те вугілля, яке купували у цих наших колаборантів за копійки, е, давало змогу тим колаборантам купувати зброю, і війна могла так тривати безкінечно. Хлопці гинули, а хто пішов туди воювати? Майданівці, які були, ну, чесні, порядні хлопці, які е, пішли по зову серця, а не за великі гроші, як зараз вони е, пропонують е, служити в армії за великі гроші, різні пільги і так далі. Дійде до того, що буде стільки пільг, що працювати в країні не буде скоро кому. Крім того, що ще загине величезна кількість хлопців найкращих. Так от, наживаючи сотні мільярдів на е, торгівлі вугіллям з ДНРасу, Порошенко і його гоп-компанія взагалі не були зацікавлені в припиненні цього, цього бізнесу і в результаті в припиненні війни. І вони нічого не робили практично для її припинення. Я вже мовчу, що під час лютої війни вони продали в рашку чотири мільйони тонн боєприпасів з різних складів, а потім ті склади для сміху підірвали, щоб люди думали, що то якась була диверсія. Ну, диверсія була керована, бо якби, скажімо так, півмільйона тонн снарядів в Калинівці взірвалось насправді, то Вінницю, Вінницю б змило з, з обличчя землі. А так було тільки похлопало, там трошки погоріло, бо горіло все е, керовано. Розумієте мене, про що я. <clears throat> І ось е, Петро Олексійович, е, купуючи там по триста гривень те сране вугілля, продавав його е, теплогенеруючим станціям вже в двадцять разів дорожче, підняв тарифи дико, дико, просто до, до, до скажених розмірів тарифи на опалення і гарячу воду. В результаті е, на виборах Зеленський говорив, що Порошенко дурак, вор, бандит і так далі. І він е, сказав, це всі пам'ятають, ну я ж не видумую, відкрийте його ті всі лозунги, розкази, що він нам розповідав і що він нам обіцяв, народовладдя і так далі. Ну, до цього е, він, е, ну, до, до цього, е, до цієї розповіді він клявся, що, прийдучи до влади, він зразу вдвічі, якщо найменше, знизить тарифи на опалення, хоча їх треба було знижувати не вдвічі, а в двадцять разів, розумієте? Ну не може бути таких цін на опалення, коли ціна опалення маленької хрущовки вартує цілої пенсії е, людини. Е, і відтоді обіцяв, обіцяв, а як став президентом, зразу поклав на це все великий з прибором і залишив ці всі тарифи, і ще навіть збільшив їх і примножив. Це я й кажу, що вони всі з одної шайки, це все та сама банда, яка тридцять років тому узурпувала в Україні владу і продовжує нас грабувати всіма можливими засобами, які тільки їй доступні. А їй доступне все, тому що жодного контролю в країні за діями влади нема, не було. І е, я надіюся, що колись буде, але е, в цих, цій системі координат не буде ніколи. Слава Україні!